Рак можна здолати, якщо його вчасно виявити. Депутат обласної ради Геннадій Вацак виступив з ініціативою організувати спільно з могилів-подільськими медиками соціальну акцію для працюючих жінок міста «За здоров'я жінки», яка полягає у проведенні виїзних профілактичних оглядів онкологів та гінекологів в трудових колективах. Стартувала акція з кондитерського дому.
Ну, ця акція спрямована, по-перше, на захист, на збереження життя наших жінок і на те, що багато з них не можуть себе заставити піти, перевіритись до лікаря. Тому ми запровадили цю акцію на підприємстві, щоб нашим жінкам було зручно, не відриваючись від процесу, пройти обстеження і бути спокійливою в тому, що її ця страшна хвороба не застигне врозплох. Бо я вважаю, що якщо її завчасно діагностувати, то можна спасти життя людині.
Обстеження працівниць кондитерського дому проводили акушер-гінеколог ОЛІЛ Наталя Куцулим, лікар загальної практики сімейної медицини районного медцентру Олена Власюк та акушерка міського медцентру Галина Юрчак. Додаткове обстеження жінки проходили на термографі, який допомагає лікарям уточнити діагноз.
На даний час ми маємо можливість обстежити жінок за допомогою контактного термографа. Цей метод заключається в тому, що вимірюється температура на поверхні молочної залози, і в разі виявлення патології ділянка, в якій є якісь злоякісні процеси чи інші процеси захворювання молочної залози, в тій ділянці температура на декілька градусів вище, ніж в решті частині. І цей апарат дає нам змогу виміряти оцей діапазон температур на поверхні молочної залози і таким чином запідозрити патологію. Чи то є мастопатія, чи є якесь онкозахворювання.
Не відриваючись від виробництва, працівниці кондитерського дому одна за одною обстежувались у лікарів. Ті, хто потребував додаткової діагностики, направлялися до медзакладу для проведення мамографії. Витрати на це бере на себе кондитерський дім.
Ми зробили у себе на підприємстві, щоб жінки могли без відриву від, від производства пройти це обстеження, бо це вже доказано, що хвороба рак молочної желези, якщо вона завчасно продіагностована, то може, можна спасти людині життя і вберегти її від цієї страшної хвороби. Ми зробили цю акцію на підприємстві для того, щоб Наші жінки не піклувалися о матеріальних якихось затратах. Усю затратну частину наше підприємство взяло на себе, на собі. Якщо е, комусь із жінок потребує додаткового обстеження на мамографі, то ми теж беремо е, затрати на своє підприємство.
Погодьтеся, що багато хто з жінок не поспішають йти до лікаря, особливо коли дізнаються про вартість обстеження. Аби зняти цю проблему з жіночих плечей, вирішити її взявся меценат. Акція продовжується. Наступними колективами, куди завітають лікарі, будуть навчальні заклади міста. Фінансовими клопотами опікуватиметься меценат і там. Головне, каже Геннадій Вацак, аби жінка була здоровою.
Всю фінансову частину ми взяли на себе, на собі.